Привіт! Ви на каналі idearoll, і це випуск d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 36 за 11 листопада. Я трішки потрьопаний та помацаний після нормкону, тому, собственно, в понеділок зранку не було випуску, але я його записую в понеділок ввечері. Як бачите, голова до сих пір не пройшла, купа позитивних емоцій, ну про це я трішки пізніше розкажу. Коротше, донатом на ЗСУ і в йодо новинах сьогодні не дуже багато, але всі цікаві. Почнемо з Mongoose Publishing. Як ви пам'ятаєте з минулих випусків новин, Mongoose Publishing отримала ліцензію на Всесвіт Traveller. І тепер вони розвивають свою нову редакцію, а також намагаються підтримувати Traveller Classic. І ось на днях вони викатали свій roadmap на наступний рік, їх плани, що вони хочуть робити. І там, окрім всяких додаткових місій для параної і прочих ігор, вони розказали, що хочуть спробувати випустити перший офіційний саплемент для Traveller Classic під назвою Part 9 Pirates. І це буде перший офіційний саплемент для цієї версії гри за бог зна скільки років, можливо, навіть 20. Ось, вони його випустять і подивляться, як ком'юніті, як люди відреагують, чи будуть брати, чи не будуть, взагалі, який буде вихлоп. І якщо вони побачать, що все добре, вони будуть робити нові саплементи для старої редакції. Звучить достатньо цікаво, так що це той випадок, коли від людей... Це той випадок, коли від ком'юніті буде залежати, чи буде жити гра далі, чи ні. Йохай Гал офіційно випустив cairn другої редакції, Player's Guide, Warden's Guide і першу офіційну пригоду для cairn другої редакції. Ми все ще чекаємо на коробочку та друковані версії офіційні від Кікстартера, обіцяю скоро прислати. А поки, якщо вам не йметься, ви можете замовити друковану версію на друкарні Lulu, це така американська. Ось, але PDF-ки всіх цих книг, вони будуть безкоштовні, вони вже є безкоштовними, можете їх одразу скачати. Також Йохай Гал анонсував лінійку офіційних пригод, тому що тепер в cairn другої редакції є свій світ, він зветься Валд. І ось серія книжок під назвою CAC, Cairn Adventure Series, вже є дві пригоди. Перша от тільки вийшла, вона зветься Trouble in Twin Lakes, і є друга, це, яка вийшла нещодавно, під назвою Rise of Blood Omens. Коротше, дуже класно, куди рухається Cairn. Якщо вам цікаво, йдіть, качайте, це безкоштовно. Там купа корисних матеріалів, особливо в книзі для Вордена, для ГМа. Круто, що це безкоштовно, і що тільки за гроші ви можете брати, можливо, якісь пригоди в майбутньому. Коротше, слідкуємо, чекаємо, можливо, в майбутньому переклад від M87 Зірочка Games, поки вони кажуть, що не на часі, але хто їх знає, що вони там думають, правильно?
Качаємо, розкажіть в коментарях, якщо ви вже і почали якось генерувати персонажів або навіть вести цю гру. Далеко не відходячи від Cairn, на itch.io вийшов хак на Cairn, або, радше сказати, reskin під назвою Call of Cairn Cthulhu. Так, це правила Cairn першої редакції, але воно адаптовано під 1920 рік, всі таблички переведені на ці рельси і про культістів і так далі, щоб ви просто сіли і грали в тому сеттінгу. Додаткових правил майже нема, так що якщо вам цікаво спробувати оцей ктулхіанський детектив на базі рушія Cairn, можете скачати безкоштовно або pay what you want. Від авторів Death in Space на itch.io вийшло дві офіційні пригоди. Вони раніше виходили в всяких збірках, але тепер вони вирішили їх випустити окремо. Перша — це Celsium 66, це цілий сектор для ваших пригод. Там йде протистояння між корпорацією та невідомим рухом спротиву. А також Transit Precinct 45. Це гра про занурення в тюрму, це зворотня втеча з тюрми в'язниці. Спочатку вам треба туди попасти, знайти потрібну людину і вже з нею втекти. Пригоди коштують трішки грошей, але це від авторів Death in Space, так що за якість можна не переживати. На Humble Bundle вийшов величезний пакаван по сьомому морю або 7th Sea другої редакції. За всього $1 можна вже взяти корник, да, другої редакції, а за максимальні гроші $18 можна взяти аж біля 30 PDF-ок. Якщо вам цікавий цей світ піратства, магії і оцього такого з хорошо прописаним лором і купою суплементів, подивіться в цю сторону, пірати йо-го-го. На сайті Bundle of Holdings роздається пакаван Dracula Dossier. Це величезна кампанія для Night's Black Agents, які на рушії Гамшу. Це шпигунський детективний трилер про вампирів, і багато хто каже, що це один з найкращих представників сімейства Гамшу. Так це або ні, можете перевірити, перейдя на сайт Bundle of Holdings. З краудфандинга сьогодні всього одна гра, і це Stay Frosty Remastered. Ремастер гри, яка вийшла декілька років тому від Milesian Arts Council. Це ті, хто випускають Survivors або Тройку. Це гра на базі рушія Black Hack, але так переписана нормально. І вона для всіх тих, хто хоче оцієї атмосфери бумер-шутерів, де ви, піхотинець, відстрілюєтесь від жуків, інопланетян, якихось істот з потобіччя, нечисті, імпів і взагалі такого. Це дуже схоже на Doom, Helldivers, Quake, оце все. Система ідеальна для point, dungeon crawlів, де можна зачищати кімнати, підривати жуків, спускатися в пекло і літати на космольоті.
Поїхали до українських новин і почнемо з класної новини. Магазин Жаба Ігор заколабились Bits and Mortar. Це означає, що на деякі, на жаль, не на всі, але на деякі товари тепер можна буде отримати PDF. Ви купляєте книгу, потім реєструєтесь на сайті Bits and Mortar з тим ж самим імейлом, на який ви придбали книгу, і ви отримаєте PDF. Але головне, PDF будуть видаватися тільки на тих товарах, де є відповідний стікер. Крута новина, Bits and Mortar використовується багатьма магазинами по всьому світу, і це легальний спосіб отримати ще й PDF безкоштовно. В ТГ-каналі RPG Lab Gremlin Ментат виклав переклад новачкового модуля під OSE, хоча він спочатку був написаний для Лабіринт Лорда, під назвою Prison of Hated Pretender – В'язниця ненависного самозванця. Це невеликий новачковий модуль стартер з цікавою локацією і непередбаченим твістом. Що цікаво, Ментат додав туди купу своїх правок, свої думки і покращення. Так що зараз ви вже безкоштовно можете скачати цей модуль і повести його або просто прочитати. Всі посилання в дописі до цього відео. Також абсолютно з ніоткуда з'явилася локалізація невеличкої Forged in the Dark гри під назвою Greenwood Outlaws, або, як переклали українською, Розбійники Зеленолісся. В цій грі ви будете виступати за маленьких тваринок Робін Гудів, <laughs> ну і робити те, що робив Робін Гуд. Скачати її можна безкоштовно абсолютно з сайта itch.io, всі лінки в дописі до відео. Ну і, мабуть, підпишіться на їх телеграм-канал, можливо, там будуть ще прикольні і локалізації, а також автор дуже просить коментарів на сторінці на itch.io. Ну, чому б і не зробити. Сам планую зануритися в цю гру от буквально після запису. Дуже крута новина, нова гра українська від наших розробників, так, ті, хто в Куру пишуть, там Євген Макеєв, я знаю, Свят Демченко, наскільки я розумію. Це Дике Поле. Це гра на базі рушія Wild Words, той самий, на якому The Wild Sea працює. І в цій грі ви будете виступати за караван, <laughs> який подорожує по степам постапокаліптичної України. Степа безбережні, але український фольклор і історія дійсно тут прописані, <laughs> скажімо так. Загадкова руйнація, вічні поиски ресурсів та невідома небезпека, яка може обрушитися на вас в будь-який момент. Широкі наративні права у гравців, дуже швидка і цікава система. Чекаємо анонсів, коли можна буде цю систему помацати. А поки ви можете знайти, що на ці ігри набирають на Індрімі чи на РП Солов'їною, і пограти у самих авторів. Сам ще не грав, але дуже хочеться. Щасливий день, коробочки по локалізації Маусрітера вже у людей в руках, Вітаємо M87 Зірочка Games з таким milestone ом. Класно, класно, п'ємо шампанське. Люди отримують коробочки, а ми на idearoll випустили actualplay по стартовій локації Скорбука під назвою Пеньки. Так що, якщо вам цікаво, як же це грається, можете подивитися, як граємо в це ми, і, можливо, вам допоможе. Або подивіться і дивіться одразу в корник, щоб розуміти, як майстер, які рішення він приймав і як ввів гравців. По-моєму, це цікаво. Абсолютно випадково YouTube підкинув мені відео від нового українського каналу під назвою «Пройдисвіт». Він дуже маленький, там всього 26 людей, здається. Але чому мене зацікавило? Тому що там не тільки ДНД, а і ще огляд одного з моїх улюблених сеттингів Dark Sun. Я сам в нього зараз граю, і мені дуже подобається. Dark Sun, якщо ніхто не пам'ятає, це такий старезний сеттинг ще під старій редакції ДНД, де теж постапокаліпсис, постфентезі апокаліпсис, де маги свою магію висосали все життя, кругом пісок, раби, канібалізм, дворфи тепер лисі і без бороди. А ви також можете грати за псіоніка великого богомола Трікрі. Коротше, сеттинг бомбезний. Цікаво було послухати автора, наче Вікіпедію послухав. Є невеличкі проблеми з інтонаціями і говором, але це <laughs> один з перших роликів, я впевнений, що набереться досвіду і буде набагато краще. Але слухати все рівно приємно. Єдине, там в кінці дуже, ну, як би вам сказати, спірне твердження, що ой, давайте гратися під п'ятерочку, бо кому потрібні старі редакції ДНД. Ай-яй-яй, серйозно. Але все рівно бажаю успіху автору, ви там подивіться теж і поставте їм лайк, вподобайку, або напишіть, що ви про це думаєте. Най автор розвивається і буде більше крутих відосів. Ну і під кінець хочеться розказати про Нормкон, який для мене був вчора, для вас був теж, мабуть, позавчора. <laughs> Щось таке. Цілий день там пробув, зраночку пограли в Vast Grim, це хак на Mörk Borg в космосі. Була неймовірна пачка, дуже весело пограли, дуже задоволений цією системою, як вона по ітогу програлась. А потім була моя невеличка лекція про Light Rules, і теж навіть люди прийшли. В кінці ми зібрались з дядьками пограти в квіз, де ми з свістом пролетіли, але було дуже весело. Коротше, було класно, купа позитивних емоцій, організатори, заєчки, умнічки, вони максимально намагались зробити всім комфортно, особливо майстрам. У нас у кожного була своя кімнатка, вони під кожну гру намагались зробити кастомний якийсь сет на стіл. Наприклад, мені вони роздрукували два гатлінгана, а для дикого поля, я знаю, вони навалили туди соломи, <laughs> якихось приладь. Для космічного ковбоя вони притащили шляпи ковбойські та сервіз для віскі. Ну, коротше, намагалися, чайочок пропонували всім, і навіть була водичка і На стульчику для майстра. Боже, така класна історія. Коротше, молодці, я бажаю вам розвитку. Сподіваюсь, скоро почути щось нове. Я знаю, що зібрали дохреніще гривень на донати, десь під 80 тисяч, і це дуже крутий результат. Так що розвивайтесь, чекаю анонсу Нормкона 2 і постараюсь там теж бути, чого і вам бажаю, якщо ви пропустили цей. І на цьому ми закінчимо наш 36-й випуск D100. Пробачте, що провтикав цілий день, але було важко, бо я вчора дуже пізненько додому прийшов. Бажаю вам продуктивного тижня, спокійних ночей, більше українських локалізацій та українських ігор, адекватних гравців і недушних ГМів. Та все добре, до зустрічі на наступному тижні в новому випуску D100 новин.